Дорогі брати, сестри, шановна Церква Божа, доброго вам ранку. Ми вже повертаємось з нашої поїздки. Зараз перебуваємо разом в нашій залі, поклоняємось Господу разом з вами. Ви перебуваєте з нами в цій машині, от, і були з нами. Як брат Коля зазначив, що ми разом, Сергій за те казав ще першого разу, що це не наша особиста поїздка. От, тут біля мене Сашко, Сергій. От. То це не ми втрьох їздили, це ми всі поїхали. Слава Богу, дякуємо всіх перш за все за ваші молитви. Господь дуже благословив нас цього разу. Якщо в той раз ми там мали час десь біля півгодинки побути в тому підрозділі, то і то нам казали, що то був добрий показник. То зараз Господь нас поблагословив, ми 3,5 години мали там спілкування, от, молитву, послужили також цивільному населенню. Тож дуже дякую перш за все за молитви. От. Хочу подякувати всім, хто долучився до цього служіння. От. Напевно, після молитов, напевно, треба подякувати за смаколики. Гроші — це остання річ. Хоча за все відповідає серебро, от, але гроші потім. Смаколики дуже, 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 от, були смачними. Хоча ми всі не пробували. От, напевно, не знаю, хлопці тримали себе від спокуси, але нам випало таке благословіння скуштувати ці такі пиріжечки з м'ясом. От. Нас пригостили, от, з благословіння, так би мовити, командира, от, і нашого брата Славка. Вони там накрили чайок, кофійок, от, і кульок такий, от, що там було написано: «Смачні пиріжки, не м'яти, не кидати». От, не знаю, треба з'ясувати, хто, чого производства, от, виробництва, але дуже смачний, дуже дякуємо. От.
Сказав командир, з душею зроблено.
Да, командир сказав, з душею зроблений. Я впевнений, що все решта теж з душею, і все це дуже відчувалося. Всі були дуже задоволені, дуже вдячні. Потім побачите там відео, да, відеозвіти, подяку. От, але ж Подяка, звісно, всім, хто долучився фінансово до цього. Левову частку цієї допомоги зробив наш пастир Володимир Володимирович, тож йому особлива подяка. Ну, він пастир, то, звісно, і левова частина на ньому. От. То він так, я не буду казати суми, от, щоб його не вести в спокусу. От. Хай Господь береже, благословляє. Але так, ми витягнули це фінансово, слава Богу, цю дорогу, цю подорож і все, що треба було придбати.
Хай Бог восполнить кожному, хто сіє.
От. Да, хай Бог благословляє. Думаю, надалі ми будемо набирати обертів. От. Знаю, що ви зараз там розбираєте допомогу. От, що, до речі, Віталія, ще раз дуже дякуємо за вашу ревність по ділу Божому також. То я пастору Даніелю кидав там відосики. Ми взяли цей одяг також там і для діточок, для дорослих теплий, то завезли туди. І залиште що-небудь там. Сьогодні, я знаю, ви там розбираєте, але, ну, я знаю, Господь подбає. То я думаю, наступного разу там залишилось у сусідньому селі десь біля 130 людей в такому стані, без світла, без води, вже скільки місяців. От. То я думаю, Господь нас благословить так, щоб ми були в благословення для них. Може, наступну поїздку Бог дасть, може, поїдемо двома машинами, назбираємо достатньо гуманітарки. От, тож, слава Богу, дякуємо за цю допомогу, за цей одяг. От, дякуємо брату Артуру за його дружину Наташу також. От, Наташа, я тобі писав, але тут ще на відео скажу, що твої маскувальні сітки, вони кращі. От, таке ж твої барточки Energizer з горішками, там дехто мені свідчив, що це топ. От, то подяка тобі. От. І ще у нас буде замовлення, бо казали хлопці, постійно треба, то ми твої постійні клієнти, так би мовити, то май це на увазі. От, дякуємо за також ці харчові набори, що нас Яков Миколаївич, так би мовити, дав, от, нам благословіння. Яков Ніколаївич, я згадав, що ми взяли не тільки там макароні, але я підібрав всі ці консерви, то ми все геть віддали.
От. Ще дякуємо нашу братерську церкву від Баптистського братства з Івано-Франківська, от, які прислали нам також допомогу. Впевнений, ви отримали від Славка чи отримаєте свідчення, фото, звіт, так би мовити, все передали. І балаклави там, і окопні свічки, і теплі стельки, взуття, слава Богу, і там інші речі, шкарпетки теплі, напевно. От, вже не пам'ятаю, але слава Богу, дякуємо. Тож оце всі ми разом робимо таке добре діло. Дякую за літературу, асоціацію «Поклик». От, ці сердечки, от, вони дійшли до військових, слава Богу. От, з нашим серцем. Вони відчули це також. Також дякуємо місію «Слово для тебе», Нандора, нашого брата, який очолює цю місію. Дякуємо за літературу, також за термонатільну білизну, що передали. Теж все передали. Слава Богу. Тож разом з Богом, перш за все, от, як його тіло, як його команда, от, яку він надихає, ми робимо добру справу. Слава Богу, хай Господь нам дасть ще наснаги в цьому. Мені сподобалось, я думаю, воно прилипне до мене. І дай Бог, щоб прилипло таке добре слово, добродії. Тож, добродії, слава Богу за вас. От, і хай Бог нам допомагає бути добродіями насправді. От, не тільки до кінця цієї війни, але й до кінця нашого земного шляху тут. Добре, слава Богу. Дякуємо за прославлення, група прославлення, що ви з нами зараз. От, також додаєте нам духовного настрою. Хай Бог благословляє. Побачимось.
Я вклонюсь думками моїми тобі, ти мій Господь, ти мій Господь.
Я вклонюсь всім серцем.
Я вклонюсь всім серцем моїм.